Це стоматологічна, да,
Проходьте, Микола.
Стоматологічно.
бо стоматологічними
Стоматологічне, так.
Угу.
послугами. Тому поїду, щоб нам надавали стоматолога, хочу поїхати до Логінової, бо вона нам обіцяла, і щоб стоматолог вже працював.
Ага.
Але тут дуже зручно, ми подивилися, все таке, знаєте, все, що саме потрібне, воно все є.
А воно ж воно новеньке. І якісне. Я чергово процитую слова Балаки, який сказав, що ми допомагаємо всім, але в нас є найрідніші.
Микола Миколаївич.
Ви пам'ятаємо, що Харківський район один із самих рідніших.
Володимир Вікторович, це точно. Я більше хочу сказати, знаєте, як Харків самий рідний з усієї України, як Харківський район рідніший там з Харківської області, як так і Циркуни і Липці самі рідні для нас.
Циркуни понад усе.
Чому? Да.
Да.
Тому що ми давно не просто дружимо і товаришуємо, це рідні люди за духом, за світоглядом. І низький уклін, по-перше, медичним працівникам. Ми знаємо, що це таке працювати в таких прифронтових громадах.
Давайте общую фотографию сделаем.
Ми знаємо, зараз будемо все робити, ми знаємо, скільки зусиль, скільки нервів, скільки всього. І ми чітко розуміємо, що ви допомагаєте. Тому низький уклін вам, респект та повага керівництву, тому що, ще раз кажу, що такого плова, шурпи і
Так не видавай секрети.
борща, да, ніколи не їв. Сьогодні не буде в нас, да, тому ми цим віддаємо. Але хочу сказати, що тут знаходяться дуже щирі люди. І ми вам настільки вдячні і будемо намагатися хоч трошки ще зробити, щоб вам чи комфортніше, чи легше було працювати.
Можно совместную фотографию?
А взагалі, да, будемо робити.
Нужно.
Я хочу сказати, дякую ще нашим ротарійцям Сісіл Берріт, Rotary Norway, Rotary International, які збирали.
Необхідно.
Кожен такий мобільний шпиталь коштує 45 тисяч доларів. І в той час, коли весь світ починає трошки, ну давайте чесно казати, забувати про допомогу Україні, ці неймовірні люди працюють.
Да, забывать.
Цей шпиталь ми намагалися організувати 2 роки. Завдяки нашим неймовірним друзям з Ротарі клубу Львів Інтернешнл, Макс Войцеховський, Наталя Долінська, Олексій Гусєв, багато-багато людей, Олексій Тимофіюк, Дмитро Самовонок, я багато можу, там Ларс, наші Якоб і Ларс, два найбільших фаната України, яких я бачив, які допомагають ці шпиталі давати. Ось тільки завдяки людям. Ми просто передаємо. Чи можемо сказати, як Валерія Олеговна сказала, порекомендувати так, щоб він дійшов туди, куди вона дійсно потрібна. Тому респект та повага всім, хто може, і то, що Ігор